Масова здача крові у Дніпрі ще й під хоровий спів і музику оркестру. День донора оголосила лікарня, що приймає найтяжчих поранених із передової. Лише у цьому медзакладі із 2014 року перелили пораненим 21,5 тонну крові. Тож, хто відгукнувся на заклик медиків сьогодні, кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже більше.
Вже вп'яте готується здавати кров пані Наталя.
Сжали, разжали.
Її чоловік у війську з 14-го року. Донорська кров йому не знадобилася, та чимало його побратимів врятувала саме вона.
У мене чоловік військовий, тому я здаю кров для наших військових, для всіх, кому вона потрібна.
21 тонна донорської крові ще й з половиною. Стільки лише в цій лікарні перелили найтяжчим пораненим від початку війни. Медики кажуть, часто для порятунку одного життя потрібні десятки донорів.
Лежить хлопець, якому вже перелили більше 10 літрів крові, з опіками, із відірваною рукою, з пораненнями ніг, всього тулуба. Мабуть, ще треба буде пролити як мінімум 10 літрів крові, а загалом це вже буде 20, щоб він вижив.
Сотні людей від ранку вже здали кров, і черга охочих навіть на дворі, аби підтримати небайдужих. Артисти театру зустрічали донорів гімном України та музичними номерами з вистав. Просто з реанімаційної зали лікарка-анестезіологиня теж прийшла здати кров. Як це важливо для порятунку поранених, пані Лілія бачить щодня.
Рідні мої здають, і донька здає, і також навіть тренера свого я також сьогодні запросила, він також прийде зі своїми друзями, також буде здавати. 10 хвилин часу, півгодинки вони на це витратили, але це неймовірна допомога.
20 років постійно здає кров, кількість врятованих нею поранених, хворих та породіль навіть не уявляє. Пані Ганна донорство зробила своєю звичкою.
Людям це дійсно допомагає. От для мене це саме-саме найважливе, щоб людина жила. Для того мені не жалко, нехай не шкода, беруть усе, аби тільки людина жила.
Кров здають люди різного віку та професій.
Кожного разу здаю кров для військових, дівчинці допомагаємо. Я кожної 2 місяці ходжу здавати кров. Тому що потрібно допомагати людям, не дай Боже, трапиться щось в моїй родині або у близьких.
Завдяки таким акціям лікарня зробила запас крові на найближчий час. Проте медики визнають, після повномасштабного вторгнення потреба зросла у рази.
Є потреба у всіх групах крові. Ця потреба, на жаль, не зменшується. Пацієнти з найважчими пораненнями, черепно-мозкові поранення, поранення грудної клітини, живота, ампутовані кінцівки. Всі ці пацієнти потребують вашої допомоги.
Тож медики закликають усіх небайдужих здавати кров постійно, навіть без спеціальних акцій. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.